Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. В цьому відео ми розглянемо е, ще, ще один лот від пана Сергія з міста Тернополя. Вітання, пане Сергій. Цей другий лот мій трішки дорожчий, ніж перший. Е, цей лот мій вийшов в триста п'ятдесят гривень за ці всі телефони. Всі телефони є робочі, правда, з невеличкими нюансами. Отже, приступимо. Значить, як я казав, що BlackBerry телефони, е, ось тут вони є хоча б з кришечками, але без батарей, та сама історія. Е, це BlackBerry вісімдесят дев'ять два нуль. Е, вони перевіряються, як я вже казав, якщо навіть батареї немає, можна перевірити легко, чи телефон робочий, по тому, чи загоряється діод. І діод тут запалиться. Ось. Діод світиться, значить телефон робочий. Наступний у нас BlackBerry, моделька називається у нас. У нас називається BlackBerry дев'яносто три, дев'яносто три двадцять. Теж перевіряємо BlackBerry, як він включиться. Я вже ці телефони всі тестував. От, світиться діод, все добре. Він робочий. Цей телефон е, також є робочий. У мене батарейки такої немає, тому зараз я продемонструю. Це є телефон Sharp. Бачите, батарейка з-під дута. Така схожа до Samsung трішки. Sharp сімсот сімдесят ес аш. Зараз хвильку, ми зараз його протестуємо. Досить там незручний є ем, кріплення щупів, але ну, хочу вам показати, щоб не бути голослівним. Ось так, зараз, зараз, зараз хвильку. Підготуюся трішечки. Ось. Так, якщо не помиляюсь, то таке як плюс на край, мінус на центр. Ага. Ага. Як треба, то воно не хоче. Як не треба, без відео. На раз-два включилось. Воно ви таке бачили. Ой, боже мій. Треба таки все, все-таки купити лабораторник і не мучитися цією, цими балалайками. От ви подивіться. Аж трішки нерви беруть.
Ось би вам показав. О. Одне вчепив, друге відчепилося. Бачите? Отако вмикається. Водафон. Він під Водафон зашитий, телефон повністю робочий. Тут нічого щось не видно. Можливо, через те, що, бачите, від'єднав основу. Телефон є робочим. Заряд... Зарядити телефон суто також по, можна сказати, по-людськи, як має бути, неможливо, не можу, бо зарядне в них специфічне. Так. Наступним телефоном є такий ось Samsung. Він досить схожий до інших таких Samsung, таких модифікаціями, якщо не помиляюсь, є двісті сімдесят, здається. Там модель називається B двісті сімдесят і. Стан його дуже і дуже добрий. Зараз звідси витягну батареєчку. Тут така сама. Телефон заблокований на оператора Movistar. Телефон в такому досить, досить непоганому стані. Можливо, хтось собі в колекцію візьме. Тобто телефон досить досить класному стані. Samsung B двісті сімдесят і. Такий це телефончик. Далі у нас Samsung E десять вісімдесят і. Ну, в дуже класному стані. От бачите, з телефону стільки років, оця заглушечка є, і тут з цим е, таким замочком, що заторможує, взагалі клас. Стан таке враження, що його просто взяли і переклали з коробочки, покористувалися і назад кинули. <coughs> В дуже класному стані. Не зачухані, того витирається на ура. Тут, правда, англійська мова, української нема, але все працює. Абсолютно робочий.
А, тут навіть не потрібно. Це з нього. Далі у нас перейдемо перше то, а потім вже до цієї Nokia сто, це не сто перша сота. Це відрізняється, соти, сота йде на одну сім-карту, сто перша на дві сім-карти. <coughs> Але цей телефон заблокований на оператора. Абсолютно робочий телефончик. Можливо, комусь треба як донор, бо корпус, от реально, от, телефон в ідеальному стані. В ідеальному. І крайнім телефоном, батарею звідти, тут піддута батарейка у нас. Е, трошки засмутив він мене в тому плані, що тут битий екран, але цей телефон не заблокований. Тут можна всі пальці лишити. О. Це є Nokia. Вже піддута батарейка. Nokia T дванадцять тридцять п'ять, а я подивився по е, модифікації по інтернету, це Nokia сто п'ятдесят. Він є повністю робочий, за винятком екрану. Екран до нього коштує близько двохсот гривень, правда під перепайку. <coughs> Але якщо видно, бачите, то все тут функціонує. Ось таке вийшло у нас відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!